Привіт, мої дорогенькі! Сьогодні я хочу розповісти вам про човники для плетіння. Вони бувають різними. Плету я різними пряжами, як ви бачите, це бавовняні, це шнурок трикотажний, це у дві ниточки такий тоненький шнурочок і товстий шнурок. Це віскоза, як бачите, він плавиться навіть. Зараз все покажу. Я їх понамотувала для того, щоб ви побачили в порівнянні. І я хочу донести до вас, як же правильно намотувати. Так, це шнурок, бачите, синтетика, він розпускається. І я його підплавляю при початку намотуванні і ось в кінці, ну саме щоб не сатався. Хто працює зі шнурами, нитками, ці в курсі. І так, бавовняні, вони прекрасно тримаються, ось бачите. Я просто перекидаю його, затягнула. Це коли я декілька намотую, ось так. І поправила ниточку. Це те, що касається бавовняних. Зараз я намотую човник в основному такі маленькі, сантиметрові. Вони для риболовецьких тонесеньких-тонесеньких, ем, як же ж воно українською, ліска, жилка. Так, і зараз я буду намотувати нитку, якою плелись сітки, плелись багатьма людьми саме такими човниками. Комусь комфортно було з такими маленькими працювати, комусь з більшенькими. Немає різниці. Якщо ви його правильно намотали, немає різниці, який розмір. Різниця може бути тільки в тому, яка лінійка. Якщо у вас лінійка тоненька, узенька, то, тобто основа, на якій ви будете плести саму сітку, чи сеть, чи які там ще є приладдя для рибалки, риболовлі, це може залежати тільки ширина клітинки. Для того, щоб цей, який уже, він пролазить в цю клітинку при плетінні. Цей більшенький, для нього більшенька клітинка і лінійка. І так, ниточку першу я зав'язуюсь на рухомий узел, бо коли ви зав'яжете ось так, Ви не зможете його розв'язати. Все. Тому я завжди при намотуванні човника роблю рухомий узел. Якщо це зараз це віскоза, рибу я не ловлю і жилки у мене в наявності немає. Але хочу всім показати, з усіма поділитись, що робити, щоб вони у вас не гнулись, не згинались. Ось дивіться, на світлому буде краще видно. Я ось зацепилась і ось такими рухами намотую. На одну, на один бік повертаю, на другий бік. Повертаю на другий бік. Ви можете його туди, назад, туди, назад, можете по колу, постійно в одну сторону, в яку вам зручно. Тобто ця нитка міцніша за жилку. Якщо ви будете дуже затягувати, ви наберете багато нитки чи жилки на сам човник, але при в'язанні вона у вас буде ось тут злітати. Тому абсолютно нормальними рухами, не супер напряжними, ви не затягуєте так, щоб, не хочу дурні казати, але є такі красавчики, які тянуть, що ж очі вилазять, вибачте. Ще показую, якщо швидко, сповільніть у себе відео. Тобто ви можете його рухати в будь-які боки. Так, щось у мене нитка. Її дуже мало, це залишок. Ось. Якщо ви правильно його намотуєте, намотую я його правильно, тільки нитка в мене путається. Ось так це повинно виглядати. Якщо ви будете неправильно мотати ось на один бік, то просто циркне нитка.
Якщо на один бік ось так мотати, тобто ви повернули, підхопили отут і на один бік. Ось так. Це неправильно. У вас нитки буде мало, перше. І друге, ви будете підтягувати сюди, і у вас ось цей носик буде наклонятись. Тобто необхідно правильну намотку човника. Але ж я почала його правильно, тому він у мене то й не дуже зігнеться. Тобто ось так, коли ви мотаєте, не повертаючи його, він у вас буде сам носик випирати, бачите, в одну, в один бік. І трішки уже он зігнувся. Якщо ж ви правильно його намотуєте, ну, я для порівняння, мабуть, намотаю два. У моїх відео і майстер-класах є уже, в принципі, багато різних човників, намотаних різними шнурами, різними пряжами. Бачите, що робиться? Випирає сам носик. Ось він випертий. А якщо ви будете затягувати більше, його ще більше буде клонити. Ще раз на світлому показую, як правильно мотати, щоб не було такого носика і не було ось такого зігнення самого. Бачите, він у вас криво вже лягає. І мало нитки влазить, це теж не є добре. Рухомий узел – це тот узел, який можна розв'язати. Ось. Приєднала до човника, верніше зацепила і повертаю в, дві, в два боки. Так, де там, щоб видно цілий човник. Ось. На один бік повернула, на другий бік. На один бік, на другий. Ви можете по колу його повертати.
І якщо не сильно затягувати, то він ніколи в житті у вас не скрутиться, він не буде кривим. Легенько намотуєте, наче викладаєте нитку, неважно, що це буде, жилка, нитка. Якщо тим більше жилку, в мене просто в наявності зараз немає, в кого є, от просто попробуйте. Коли при намотці ви тянете і ви саму жилку розтягуєте, ви їй даєте можливість потягнутись, і тільки за рахунок цього потім може іще підтягувати е, сам човник. Дуже туго немає необхідності мотати, тому що жилка тянеться. Ви це знаєте, хто займається плетінням, як тянеться жилка. Будь-якої товщини. Можна намотати і провід, і кабель, тільки з розумом. Кому швидко, сповільніть у себе відео. Ось. Я повертаю в різні сторони. Зараз у мене жовк-, шовковий шнурочок цей. А взагалі, якщо, повторюсь, жилка, вона розтягується. Якщо ви сильно тянете, то з цим нічого не зробити. Кроме як, ви можете розмотати, якщо вже так туго-туго намотали, розмотайте свого човника і просто банально перемотайте. Вкладіть в цю роботу трішечки душі й доброти, не тягніть з усієї, ну добре скажу, з усієї дурі, і буде супер. Ось бачите, мій човник повний, майже. Носик на місці. Нігті трішки заважають. І я рекомендую всім, ось бачите, ці, якими я плету, буквально пару міліметрів, ось носик я не домотую, для того, щоб в процесі роботи не було ось такого. Тому що коли багато намотано, ви тільки потягнули ниточку і вона ось так злітає. Мені так не подобається, я так не роблю, тому я завжди трішечки-трішечки не домотую.
Ось так. Або якщо це просто необхідно, то тоді ниточку ось так, ось так. І аж сюди зав'язання, от натягуєте, і тоді тільки підтягнути можна. Бачите, яким, я думаю, видно. Ну, тут буквально буде два-три витка, не більше, не менше. Тобто сенс в такому намотуванні я не бачу. І знову ж, якщо він намотаний і ви при намотуванні не розтягнули жилку, то він буде прекрасно себе почувати. Рівненький, ніде його не зігнуло, не скрутило. Жилка, вона просто одрізається, вона ж там не сатається. А така нитка я ось одрізала і також на кінчику припаюю. Все! Правильна намотка човника – це половина роботи зробленої, тому що ви не мучитесь, коли він у вас незрозумілого. В незрозумілому стані, бачите, тут і нитка буде вилітати, і якщо я буду домотувати, просто на шнурку цього не можна показати, а якщо розтягнути жилку, то його просто ось так, ось так вигне. Це тільки тому, що ви розтягнули жилку. Так що, мої дорогенькі, плетіть з задоволенням, плетіть в радість, не мучтесь із намоткою човників. Всім класного настрою, гарного плетіння. З вами Галина Prigriz.